Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. В ці дні в Італії проходять матчі чотирнадцятого туру тамтешньої серії А. Чемпіонату, в якому, схоже, відбуваються прояви темної магії. Раніше ми це називали неймовірною конкуренцією, але сьогодні по-іншому, як проявом потойбічних сил, це і не назвеш. Я про те, що в Італії щотуру змінюється лідер. Щойно котрась з команд підніметься на першу позицію, як в наступному турі обов'язково цю позицію вона і втрачає. Перед попереднім тринадцятим туром на першу позицію залетіла Рома Артема Довбика, але Рим уже впав, Рим уже не лідирує. Хто ж цього разу піднявся на нефартову першу позицію? Про це, а також про всі результати, турнірну таблицю та список бомбардирів поговоримо сьогодні в огляді тринадцятого туру. Розпочинаємо з Роми. В попередньому випуску ми підмітили неприємну тенденцію, що стосується Джалоросі. В матчах проти середнячків та аутсайдерів вони виграють, а от в матчах проти безпосередніх конкурентів відчувають труднощі щодо результату. В тринадцятому турі Рома грала не просто проти безпосереднього конкурента, вона грала проти діючого чемпіона, проти Наполі. Плюс до того у римлян були втрати, адже, як і раніше, поза заявкою травмований Артем Довбик, ну й також не було тренера Джан П'єро Гасперіні, тому що в попередньому турі, коли Рома виходила на першу позицію, його було вилучено. І в поєдинку проти Наполі він перебував на трибунах. А от наставник Наполі Антоніо Конте весь цей час був в безпосередній близькості від своїх підопічних і емоційно роздавав їм підказки та настанови. Можливо, саме це вирішило долю матчу, тому що в підсумку Наполі цей поєдинок і виграв. На початку гри футболісти були як їжачки в тумані, оскільки запалювали прихильники Роми, тому розгледіти когось на початку гри було важкувато. Але коли туман розвіявся, на тридцять п'ятій хвилині Рома була в атаці. Але чемпіони неаполітанці перехоплюють м'яч і біжать у вирішальну контратаку. З м'ячем Давід Нерес відпасовує на Расмуса Холланда, а сам втікає від захисників та отримує пас у відповідь. Виходить віч-навіч з голкіпером Роми та пробиває над ним нуль один. Стовідсоткових нагод в даному матчі майже більше нікого не було. Наприкінці зустрічі Рома намагалася щось зробити, зокрема на сімдесят сьомій за меж штрафної стріляв Лоренцо Пелегріні, але пробив вище. На останній хвилині матчу з меж штрафної пробивав Томазо Балданці, але тут Наполі вже врятував голкіпер Мілінкович Савіч. Тож наполітанці виграли цей невиразний поєдинок один нуль, але святкували так, нібито виграли чемпіонством, тому що вони скинули Рому з першої позиції, але самі на неї не піднялися, тому що туди залетів Мілан. Россонері в тринадцятому турі грали вдома проти римського Лаціо і, схоже, пішли за принципом, якщо щось дає результат, потрібно цього і дотримуватись і надалі. Нагадаю, в попередньому турі Мілан виграв міланське дербі у Інтера. В першому таймі, не завдавши тоді жодного удару в ствір, на початку другого провів контратаку та в підсумку, в тому числі і завдяки діям свого голкіпера, виграв один нуль.
Подібна ситуація була і проти Лаціо. В першому таймі у Мілана без ударів в ствір, навіть без кутових, але на початку другого цього разу вже не контратака, а просто феноменально розіграна комбінація. Саламакерс з флангу відпасовує на Фофану, той в один дотик на Тяо, а той в один дотик прострілює вздовж воротарської. Ну а там Рафаель Леао в один дотик замикає. Чотири футболісти зіграли в один дотик, і Мілан повів один нуль. Залишалося лише дотримати. Ну і Мілану, в тому числі завдяки діям свого голкіпера Майкла Меньяна, це вдалося зробити. Хоча наприкінці зустрічі була доволі таки контроверсійна та спірна ситуація. В компенсований час в штрафній Мілана футболісти Лаціо попіднімали руки, сигналізуючи про те, що м'яч влучив руку захисника Мілана Страхіння Павловича. І арбітр пішов дивитися відеоповтор на предмет можливого пенальті, але відразу потрапив під пресинг від Массіміліано Алегрі. Алегрі в підсумку вилучили, але, можливо, його пресинг таки спрацював, тому що в підсумку арбітр пенальті не призначив. Хоча на відеоповторі було помітно, що так, м'яч в руку влучив, але спочатку арбітр помітив, що Павловича буквально трішечки притримали за футболку. І на думку арбітра, це порушення було першим, тому пенальті немає. Після матчу наставник Лаціо Мауріціо Сарі був засмучений, і ні він, ні футболісти Лаціо не роздавали післяматчеве інтерв'ю, таким чином протестуючи проти рішення арбітра. А Мілан, вигравши один нуль, піднявся на першу сходинку. І тут навіть можна поговорити про темну магію. Нагадаю, в минулому турі на першу позицію піднялася Рома, але тоді наставника команди було вилучено. Цього ж разу, бачимо, піднімається на першу позицію Мілан, але їхнього наставника також вилучають. І на чотирнадцятий тур Массіміліано Алегрі буде дискваліфікований. Інший міланський клуб «Інтер» в тринадцятому турі грав в місті падаючої вежі, в місті Піза проти тамтешньої команди. Вийшла історична гра, адже вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ці клуби між собою зійшлися у вищому дивізіоні. Тоді давним-давно «Інтер» виграв з рахунком один нуль. Цього разу інтеристи також здобули суху перемогу, але дуже складну, адже супротивника вдалося зламати лише в другому таймі. Все вирішив капітан «Інтера» Лаутаро Мартінес. Спочатку на шістдесят сьомій хвилині з лівого флангу прострільна передача від Франческо Еспозіто, і Лаутаро з дальньої дистанції пробиває в один дотик, це нуль один. А на вісімдесят третій з правого флангу прострільна передача від Барелли, і Мартінес на дальній стійці замикає, це вже нуль два. Дубль від аргентинського нападника. Як наслідок, він навіть покращив свої позиції в списку бомбардирів. Ну але що саме головне, Інтер виграв два нуль, набрав три бали і продовжив гонитву за нефартовою першою сходинкою. В безпосередній близькості від першої позиції також перебувала і Болонья, але, схоже, вона також не товаришує з темною магією, тому що в тринадцятому турі дещо несподівано програє вдома новачку чемпіонату Кремонезе. В складі гостей виблискував нестаріючий Джеймі Варді, хоча не він відкриває рахунок. На тридцять першій хвилині захисник Кремонезе зі своєї половини поля запускає вперед на Мартіна П'єро, а той, вийшовши віч-на-віч з голкіпером, робить рахунок нуль один. А от за чотири хвилини по цьому уже забиває сам Джеймі Варді, отримав розрізний пас від партнера і, не зближаючись з голкіпером, робить рахунок уже нуль два.
Коли в компенсований до першого тайму час Болонья, заробивши пенальті, його реалізувала, це зробив Рікардо Орсоліні, і рахунок став один два, здавалось би, що господарі в другому таймі обов'язково гостей дотиснуть. Можливо б так і трапилося, якби не гол Джеймі Варді на п'ятій хвилині другого тайму. Прострільна подача з правого флангу, Варді діє на випередження та добиває м'яч в порожні ворота один три. Незважаючи на те, що у Болоні в другому таймі аж вісімнадцять ударів, в тому числі навіть були влучання в поперечину, рахунок не змінився. Господарі програли один три. Стара сеньора, тобто Ювентус, поки що далекувато від першої сходинки, тому темна магія їх поки що не дістає. Хоча коли вони в тринадцятому турі грали вдома проти Кальярі, все було дуже й дуже важко і, на жаль, не обійшлося без втрат, оскільки ще в першому таймі через пошкодження був замінений нападник Душан Влаович, і йому вже проведена операція. Найближчі п'ять місяців Юве буде грати без нього. Плюс до того Ювентус першим пропустив. На двадцять шостій хвилині гості перехопили м'яч неподалік штрафної супротивника, відбулася від лицевої лінії скидка в центр штрафної, а там Себастьяно Еспозіто в один дотик замкнув нуль один. Щоправда, гості пролідирували лише кілька секунд, тому що щойно Ювентус розвів з центра поля, відразу побіг в атаку. Був певний сумбур, і в цьому сумбурі м'яч відскакує до турецького півзахисника Кенана Єлдиза, а той без роздумів пробиває один один. Він же ж на першій компенсованій до першого тайму хвилині приймає м'яч неподалік штрафної, трішечки зміщується вбік та робить рахунок уже два один, таким чином оформлює дубль. На сороковій секунді другого тайму феноменальний шанс у Ювентуса забити третій гол. Франсіску Консейсао виходить віч-на-віч з голкіпером, але пробиває прямісінько в кіпера. Загалом же ж рахунок два один, валідольний рахунок тримався аж до фінального свистка, але саме головне для господарів, що втримався. Ювентус набрав три бали і трішечки скоротив відставання від першої сходинки. З таким самим рахунком Дженоа Руслана Малиновського здобуло важливу перемогу, обігравши вдома Верону, хоч і пропустили першими. Український півзахисник вийшов в основі, відіграв вісімдесят п'ять хвилин, результативними діями не відзначився. Це перша перемога для Даніеля Де Россі на посаді наставника Дженоа. Ну і також з рахунком два один вдома виграло Лечче, обігравши Торіно. Для господарів це перша домашня перемога в чемпіонаті. Хоча в компенсований час у туринців було пенальті, але голкіпер Лечче, капітан Владіміро Фальконе, намертво м'яч зафіксував і таким чином став героєм поєдинку. Три інші матчі тринадцятого туру завершилися з рахунками два нуль. Так Аталанта обіграла Фіорентину. Фіалки продовжують в'янути, які раніше в чемпіонаті ідуть без перемог. З таким рахунком Удінезе на виїзді обіграло Парму. Ну і також з таким рахунком неймовірне Комо вдома здолало Сассуоло два нуль. Команда Сеска Фабрегаса всю осінь пройшла без поразок, одинадцять поспіль матчів. Та навіть почали мріяти про зону Ліги Чемпіонів, але щойно про неї почали мріяти, як забігаючи наперед, скажу, що в першому ж матчі зими в чотирнадцятому турі зазнали відразу і поразки. Щоправда, про це поговоримо якось іншим разом.
А зараз ліпше поглянемо на турнірну ситуацію серії А після тринадцяти турів і побачимо, що лідера то нема. Ні, формально, звичайно ж, на першій позиції Мілан двадцять вісім балів, але також двадцять вісім і у Наполі, тобто в Італії двовладдя. І відразу пригадаємо регламент чемпіонату Італії, де за рівної кількості очок передбачений золотий матч, тому, можливо, в цьому сезоні він таки відбудеться. У Інтера та Роми по двадцять сім, вони на один бал відстають від першої позиції. Комо та Болонья мають по двадцять чотири та замикають єврокубкову зону. А от Ювентус, який йде сьомим, поки що до єврокубкової зони не пробивається, має двадцять три бали, але це лише на п'ять менше, ніж у лідерів. Тобто за певного збігу обставин вже через два тури навіть Ювентус може бути на нефартовій першій позиції. Ніяк не можуть здобути свої перші перемоги Верона та Фіорентина, у них лише по шість балів, і це вже на п'ять менше, ніж у рятівної сімнадцятої позиції. В зону виліту також опустилася Піза десять балів, а от Дженоа Руслана Малиновського завдяки перемозі в тринадцятому турі з зони виліту вийшла одинадцять балів. Щоправда, вони, а також Кальярі та Парма лише на один бал випереджають цю саму зону вильоту. Тому роботи ще дуже й дуже багато. Джеймі Варді, забивши два голи в тринадцятому турі, на даний момент на своєму рахунку має лише чотири. Це не так то й багато, але річ у тім, що в цьому сезоні в Італії бомбардири буксують. У кращих бомбардирів, а саме Лаутаро Мартінеса з Інтера та Рікардо Орсоліні з Болоні, лише по шість. Тобто Джеймі від них відстає лише на два голи. Можливо, англійський ветеран навіть побореться за золоту бутсу серії А. Як то воно буде, подивимось. Ну і також подивимось, чи зможе Мілан втриматись на першій сходинці після чотирнадцятого туру. До речі, він буде закривати чотирнадцятий тур увечері понеділка, граючи на виїзді проти Торіно. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!